Про головне події в Харкові та області 23 квітня. Після вчорашнього денного нальоту шахедів надії харків'ян на тиху ніч не виправдалися. Вночі місто пережило ще одну атаку. Мер Ігор Терехов повідомив про 6 прильотів і масштабну пожежу. Усі БПЛА цілили по Новобаварському району. Влучання прийшлися по цивільних підприємствах. У ХОВА навели дані про дві великі пожежі, що охопили площу в 1000 та 1500 квадратних метрів. У першому випадку палав дах двоповерхової будівлі, в другому – дах чотириповерхової. Ще один безпілотник упав на територію приватного домоволодіння в тому ж районі, але не здетонував. Загалом обійшлося без жертв і постраждалих, але протягом дня надійшла звістка про смерть у лікарні чоловіка, який отримав надтяжкі поранення під час вчорашньої денної атаки шахедів. Коментуючи останні нальоти на місто, мер Харкова заявив, росіяни вдалися до тактики руйнації бізнесу. Їхня мета – щоб люди залишилися без роботи та зарплат, а місто без податків. Уже вранці по Харкову прилетіла ще й «Молния». Безпілотник вдарив у дах дев'ятиповерхового будинку в Індустріальному районі. Виникло задимлення на технічному поверсі. Ніхто не постраждав. 13-річний хлопець у Харкові власноруч зібрав вибуховий пристрій. Для цього використав порожній балон від пневматичної зброї та сірку з сірників, повідомили в Центрі координації протимінної діяльності. Талант до піротехніки дорого обійшовся своєму власнику. Пристрій вибухнув у руці підлітка. Він отримав серйозні поранення руки та тіла. Зараз хлопець у лікарні. У Балаклії на Харківщині автівка наїхала на протитанкову міну. Це сталося на лісовій дорозі, повідомили в Нацполіції. Водій загинув на місці. У Харкові ветеринари та волонтери надали медичну допомогу пораненій козулі. До центру поводження з тваринами постраждалу привіз зооволонтер Роберт Саргісян. Ймовірно, що козулю збила автівка. У тварини був перелом задньої ноги і кінцівку довелося ампутувати. Зараз її лікують, а надалі тварина з інвалідністю житиме під опікою людини, яка займається реабілітацією представників сімейства оленевих. У Харкові у вівторок зафіксували черговий температурний рекорд. Стовпчики термометрів піднялися до позначки плюс 26,5 градуса. Попередній максимум був у 64-му та ще й на градус менше за нинішній показник. При цьому Харківський регіональний центр із гідрометеорології попередив, що вже з вихідних температура в регіоні спадатиме. Зокрема, в неділю вночі можливі навіть заморозки на поверхні ґрунту, а вдень буде до плюс 14. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!